Привіт всім любителям гостренько. Багато людей питало мене, як я стабілив. Кажу сразу, я не професіонал в цьому ділі, стабілив раза 3-4, купив для разнообразия роботи собі вакуумний насос, камеру, розчини і попробував. Доволі інтересна робота. Багато часу не требує абсолютно. Складного в ній нічого не бачу, такого сверхъестественного. Можливо, як там щось більш складне таке стабілити, то там є складне. Просто застабілити простий якийсь горішок, там березовий сувель, кап клена, там, наприклад, ну, такі капи. Ну, нічого сверхъестественного я лично не бачу. Абсолютно. Головне, щоб були сухі і все. Прийшли мені красочки такі. Не питайте, де їх взяв, я їх не купляв. В одного стабільщика помінявся, в общем, він мені дав. Так що, кому буде цікаво, де їх купив, то вибачте, не скажу, їх не купляв. Ця людина їх не продає. То так мені повезло, він мені тут дав, як він сказав, літрів на 100 хватить. А мені на 100 літрів та на півжиття хватить. Це таке. Будемо стабілити горішок. Горіх бомба. Просто шикарний. Горішок більше всього, що будемо стабілити в червоному кольорі. Тому що горішок, ну я так сам собі предполагаю, це експерименти з краскою, буду перший раз це робити. Так що строго не судіть, щось не вийде, ну таке діло, викинемо нафіг. Горіх він сам по собі темний стає, після стабілки, після пропитки масла, наскільки я знаю, він стає темний. І додати чорний колір або щось буде нецікаво. Мені кажеться, червоненький додати, можливо, щось цікаве вийде з цього всього. І сюди же додамо сувель березовий до горішок. Він теж якийсь такий темний, не знаю, що це за сувель. Знаю, що березовий. Валяється в мене занадто давно. Сюди додаємо. А ці, це в мене вроді би, якщо пам'ять не зміняє, граб, вроді би. Таке воно сувель, гнилушка, таке щось, але трошки шашель його поїв. Ну нічого, поекспериментуємо, попробуємо, не вийде, викинемо. Потім можна достабілити цей отвір, або як ніж вклеїться, він може знятися знизу чи зверху. Ну, будемо бачити, як то кажуть. І два капа клена. Це точно кап клена, а це теж не пам'ятаю. Ну, вроді би клен. Але при сушці трошки потріскався. Не сильно, ну тріщини є, звісно. Ну, побачимо, як все тріщини поведуть, теж для експерименту. Цікаво, як воно вийде потім з цим усім, тому що при запіканні опять же можуть появитися ще тріщини. Ну, тобто нюансів багато. Все це треба експериментувати, пробувати. Ну що, погнали, будемо розводити розчин.
У нас крилат, розведемо його зараз, 2 літра розведемо. Літр в червоному кольорі і літр в чорному кольорі. І я ще хочу після цього всього завакуумірувати, потім попробувати їх місцями поміняти, що з цим вийде. А то есть з одної ємкості витягнути в цю, а з цієї в цю. Попробую ще таке. Не знаю, що з цього вийде, але судячи по майстрам, яких я дивлюсь, вони стабілку продають в двох, в трьох кольорах одночасно. Залити одні кольора в один розчин, стане один якийсь колір, який змішається. Два-три кольора не вийде ніяк. Тобто я так догадую, що вони більше всього міняють містами це все діло. Ну, попробуємо. Получиться, получиться, не получиться, чорт з ним. Один хрен должно застабілитися, вибачте за французьке, але кажу, як є. Ну що, поїхали. Так, починаємо розводити. Я буду розводити всі 5 літрів цього крилату. Такий затвердитель до нього розводиться дуже довго і дуже нудно ця зараза. Надо колотити занадто довго. Тут мені дали якраз на 5 літрів, навіть чуть-чуть там вроді більше. Ну, чуть-чуть. Його вроді би йде, як мені сказали, 3 грама на літр. Будемо пробувати, що з цього вийде. Бо ресінолом я стабілив, то там 5 грам на літр йде. В общем, висипемо усе, розведемо. Що треба собі візьмемо, а остальне в погріб однесемо, так як мені сказали, в прохладненьке місце, десь темненьке. Год може стояти. Ну, год у мене стоять не буде, він бистренько піде. Ну, як бистренько, относительно. Так що якось так. Будемо пробувати. Так, після усердних трудов розколотили. Чому усердних? Розколочується воно доволі довго. Не так легко, як думаєте. Я його переливаю по бутилкам, тому що в краски буду додавати. Буду пробувати. Одна бутилка літрова, друга 900 грам, не знайшов літрову. Ну, в принципі, тут без різниці. Краску будемо на глаз додавати потроху. Будемо експериментувати, бо там є, кажуть, треба скількись там грам. Не знаю, я скільки там грам треба, інструкції в мене немає до цього всього діла.
По ходу діла будемо експериментувати, будемо бачити, що у нас виходить по краскам і по всьому остальному. Одне розведемо чорний, друге червоний. Будемо пробувати. Саме головне, коли розколачуєте цей раствор, ну не краску, а, скажімо так, отвердитель. Він якось там називається. Чесно, я не знаю, як він називається. Я казав, я не професіонал, я так для себе пробую. Його треба гарно-гарно розколотити. Ну, вкинули на кончик ножа. Зараз розколотимо, подивимося. Отаке червоненьке стало. Ну, краска плаває, треба гарно, видно, розколачувати. Мені кажеться, там ми кинули еле-еле, чуть-чуть добавимо, чуть-чуть ще. Тут теж переусердствувати, наскільки я знаю, не потрібно, бо можна горе наробити. Ну, ми експериментуємо. Ми не професіонали. Краскою перший раз роблю, так що нам по барабану. А окончательний результат подивимося, що вийде. Мало буде краски, потім додамо, будемо знати. Багато краски уменшимо. Все воно достигається, тому що я вам так скажу, до скількох людей я дзвонив, стабілка, взагалі, як стабілити, розчини, все оце покрито тайною ужасною. Ніхто нічого практично не розказує, пару знайомих трохи розказали. В принципі, нічого заумного тут немає абсолютно. Але все покрито тайною. Великою тайною, дуже великою. Краска плаває, треба колотити. Ну, будемо колотити. Розколочу, потім подивимося, що вийшло.
Чорна прям сразу стала чорна-чорна, як смола. Яка буде на дереві, хрен не знає. Кажуть, що чорний колір складно знайти краску хорошу, качественну. Там деякі майстри трохи підказували мені, то розказували, що чорний колір такий він. Противний трохи. Бля, я ту фігню колотив минут 40. Затвердитель, тепер ще це. Так, розколотили ми розчини. Такі дві бутилочки двохлітрові. Ну, підбираємо собі, що вам влізе. По три брусочка сюди влазить. Так, цей ми планували червоний колір. Ага, більш не влізе. Ну і ладно. І придавимо його грузом. І заливаємо розчин. Так, щоб покрилося. Я дивлюсь, що може не хватити, прийдеться ще доколачувати. Ну, побачимо. Так, це один. І другий те же саме робимо. Сюди чорний колір. Так, теж грузик кладемо, щоб не вспливало. Хоча я був набивав так плотно, по 4 чи по 5 брусків у бутилку, що вони не спливали, тому що забиті приходилось було розрізати бутилку, щоб достати їх оттуда. О, залили. Сюди ще й додамо. Ну, під самий верх не заливаємо, тому що воно буде закипати, буде піна підніматися. Це все діло. Ну, далі несемо в вакуумну камеру. Така у мене система. Обичний, самий дешевий насос я купив, самий дешевий, як він там одноклапаний чи одноступінчастий, якось там, не пам'ятаю. Брехати не буду. І отаку каструлю купив вместе з кришкою, з усім готовим. Та й, в принципі, і все. Це і вся стабілка моя. І вставляємо це все діло в цю каструльку.
Звісно, для професійної стабілки вам треба все це діло помощніше, я вам так скажу. Накриваємо кришечку цією. В принципі, і все. І включаємо насосика, хай відкачує. Я думаю, вам видно, як закипіло. Ось так виходить воздух. І викачуємо воздух. Я вам так скажу, на викачку у мене десь уходить годин 4-5, 3 години, ну, в залежності, яке дерево. І постійно включаємо, виключаємо через время. Уже коли перестане кипіти аж через верх, що аж переливається, бо воно закипа, закипа, потім аж через верх починає виливатися. Коли це все діло перестане, тоді включаю його, і він годину-дві працює. І контролюємо, щоб не переливалося. Починає переливатися, виключили, хай постоїть трошки. І таким образом, поки вже там еле-еле не буде бульбить. Тоді включаємо, він в мене то годину-дві працює. Бувало такі брусочки, що чуть ли не сутки откачував. Тобто для хорошої стабілки треба мощнішого насосу. Ну, в принципі, як для мене, для себе. Тобто я не жаліюся, мені цієї системи хватає з головою. Нічого сверхъестественного. Абсолютно. Хто хоче для себе, не професійно там, то за голову хватить. Це і все. Воздух майже відкачало. Вже швидко зараз спробуємо відкрити це все діло. І воно моментально починає, дивіться, впитувати після того, як відкрили воздух. Дивіться, бачите, сразу і железячка появилась. Прямо на глазах впитує. Дивіться як. Тому що поки воздух ви викачуєте, воно практично не вбирає в себе. А именно коли відкриваєте, воно починає впитувати в себе дуже сильно цей розчин. І таким образом я відкриваю время від времени і доливаю розчин. Тому що були перші рази, я то качав, качав, откачав, а потім відкрив, і воно впитало до половини, считай, бутилки цієї, там трохи менше, десь 1/3 такої бутилки впитало все. То я то так время від времени відкриваю, доливаю розчин. Бачите, наскільки вилізло. А як знімали, то не було й видно метала цього. Він був покритий. Ну, це якось так. Так, откачав я вже воздух повністю. Качав я десь, мабуть, годин 6. В общем, ну, цілий день, считай, воно качало.
Откачка пройшла. Ну, а тепер брусочки в такому виді оставлю сутки двоє, не менше. Отак будуть просто стоять. І буду поглядати, тому що зараз якраз почнеться пропитка. І потихеньку підливати, підливати, якщо сильно. Ну, хоча вже 2 чи 3 рази я відкривав, воно вже всмоктало, але видно і зараз вбирає дуже добре. Цей чорний не так видно. Ну і потім дня через 2-3 підійдемо, будемо запікати. Так, простоїли вони у нас 2 дня, ці брусочки. Витягуємо залізо. І по стабілці ми одразу бачимо, що у нас застабілилося, що не застабілилося. Накладки груші, що я сюди поклав, сплели. І ці ось сплели сувель один. Бачите? Сувель у нас не застабілений. Не пропитався. Капи пропиталися. Так як мені казали деякі майстри, що не все воно застабілюється. Ці ось капи простабілились, вони важкі, чутно, і вони тонуть. Можливо, якби в мене була більш мощніша вакуумний насос і подача воздуха була під давленням, воно б, може, краще би впиталося. Будемо стабілити як є. Тобто у нас один брусочок, ось такий сувель березовий, він не повністю у нас пропитався чомусь. Це пропиталось горішок. Просто прекрасно пропитався. Містами я їх не міняв. Це грушу кидав. Я казав. Це так. Ну, далі фольгу замотаємо, зараз подивимося. І запечемо, подивимося, що воно. Так, тепер замотаємо фольгу.
Так, у нас три вакууміровані, скажімо так, сплели накладки із груші. Вони тяжкі, вони пропитали, але, ну, вони не повністю пропитані. І всплив оцей сувель березовий. Він легкий, навіть чувствується, не знаю чому. Ну, таке чувство, що він взагалі нічого не взяв. Ці всі не всплили, капи, горіх не всплив, вони тяжкі, воно в руки береш камінюка, важке. Чому всплила береза, я не знаю, любі друзі. Ці бруски мені колись хтось присилав, це не я різав. Може ще бути причина в тому, що, можливо, його варили в солі. Я ж не знаю цього, можливо. Бо наскільки я чув, в солі потім не бере стабілочку. Якщо варили, сушили в солі, ну, все одно ми його запечемо, він щось та й взяв. Подивимося на якомусь ножі колись, що з того сувеля вийде. Щось робитиму, поставлю на якийсь ножичок. Хоча сувель берези повинен впитувати, ну, взагалі без проблем. Я стабілив, легко стабілиться. Саме проще стабілиться це кап клена, мабуть. Ось чорний колір простабілився, прожилки білі. Подивимося, який з нього колір вийде. Вроді чорненький. Ну, грушу також замотаємо. На якусь проставку може піде або накладочки якісь. Запікати будемо у муфельній печі при температурі 100 градусів. І будемо поглядати, коли воно запечеться. Погнали до муфелі.
Муфель в мене камера невелика, багато не влазить. Для стабілки не предназначена. Виключаємо температуру, хай печеться. І все, ждемо часик. Через часик відкриємо, подивимося, запеклося чи жиденьке, воно видно. Я покажу вам. Бо ресинолом я стабілив, то через час я відкриваю, а воно, яке я то заматував мокре, таке і осталося. То я додавав температуру до 120, по-моєму, і ще часа два держав, тоді запеклося. Тут крилат, попробуємо на 100 градусів, як йому полагається, вроді би 195, щось таке. Попробуємо час, потім побачимо. Так, пройшла година. Виключаємо. Достаємо брусочок і дивимося, що у нас вийшло. Ну, що перший візьмемо і глянемо. Запеклося чи ні. Ну, брусочок запікся. Що, якщо дивитися, думаю, вам видно. Бачите, запеклося, не мокре. Ну, пробуємо доставати інші. Дивитися. О, гаряченьке. Тоже сируватий. Запеклося частично, але трошки, трошки сирувате. Ці запеклися маленькі.
Гаряче. Все, запеклися вони. Тепер їх покладемо, воно остине. При остиванні воно ще підсихає і стабілізується, скажімо так. Ну, а вже конечний результат подивимося на ножах. Що з цього всього вийшло. Тому що зверху це одне, а що всередині, то вже зараз роблю ножі, поклею їх. Ці стабілочки, ну не всі, можливо, ну частину поклею і подивимося, що з цього вийшло в нас. Так, дивимося, що у нас вийшло. Це у нас стабілочка, вся вона тоне без проблем. Ну, цю не будемо макати, бо тут, якщо пам'ятаєте, шашель трошки поработав, я залив. Ну, трохи намочимо края. Це те, що ми стабілили чорний колір. Ну, теоретично, цей брусочок узяв чорний. Гарний вийшов якийсь сувельок, не знаю, з чого він. Це таке. Це наша береза, яка не тоне, яка, я казав, що не взяла ні грама, взагалі не взяла. Зверху взяла, ми її в червоний стабілили. Вона легенька, не знаю, чому не взяла. Я її купляв дуже давно, її года й года. Можливо, її варили в солі, може таке ще бути. Ну, не знаю чому, взагалі ноль. Тупо, яка була, ну, може, взяла грам 20, тобто, ну, 30, може, ну, не більше. Це таке. Горішок ми стабілили в червоний колір, ну, мало він взяв червоний, ну, взяв трохи. Можливо, за рахунок того, що він сам по собі, якби ближче до чорного, то нам не сильно видно й червоний. Ну, оттінки червоного є. Застабілився без проблем. Хороший. Це у нас кап клена, також в чорний стабілився. Ну, краски наступного разу треба більше трошки додати. Ну, вийшов гарний. Красивий вийшов. Пізніше щось зроблю, подивимося. Цей застабілився гарненько, бомба, як на мене. І це також кап клена. Це свіжо зрізаний кап клена, я їх сушив.
Тоже застабілився в чорний прекрасно. Але такий оттінок дає більш сірого, зеленого такого. Ну, гарно виглядає. Ну, буду далі пробувати. Таке. Не все сразу виходить. Ну, нормально. Я, наприклад, задоволений результатом. Дуже задоволений. Це таке. І ось один горішок, як я вам обіцяв, покажу вже на ножі. Це такі. Це, кстати, грушка, накладочки ті, що я вкинув. Вони також застабілились, але не повністю. Скажімо так, груша застабілилась, ну, процентів 50 на 50, скажімо так. Вони були плашечки, я повставляв, я її стабілив червоний колір. Така красота вийшла. Горішок вийшов бомба. Так що це таке по стабілки. Нічого складного, сверхъестественного немає. Надо просто працювати, пробувати, стабілити. Хочете швидше, купляйте вакуумну камеру таку, щоб туди можна було і подачу воздуха з компресора давати. Не треба буде ждати там 2-3 дня, поки як у мене стоїть воно після цього всього. Тобто, якось оце отак. Там нюансів своїх дуже багато. Так що, головне пробувати, щось та з часом і вийде, як то кажуть, не все сразу. Ну, а так, я думаю, все прекрасно. Така стабілочка. З наступного разу буду щось пробувати з двома кольорами. Щось побачимо. Все, всім удачі, щастя, здоров'я. Кому понравилось, ставте лайк, підписуйтеся. Всім удачі.